Ми козачата і любимо свою країну.
Ми козачата і поважаємо старших.
Ми козачата і ми сміливі.
Ми козачата і дбаємо про традиції.
Ми козачата і допомагаємо людям і тваринам.
Ми козачата і ми бережемо природу.
Ми козачата, і ми за чесність і справедливість.
Ми козачата вільної, сильної, рідної країни.
Разом
Ми команда.
Разом ми сила.
Ми вільні духом козачата.
Ми ще маленькі, та серце велике. Любов до України міцна і безвічна. Рій наш веселий, завзятий і дружний, готовий випробування проходити мужньо.
Ми вчимося честі, добра і відваги, шануємо козацькі славетні звитяги. Вперед ідемо, хоч і шлях нелегкий. Новаки ми сьогодні, а завтра майбутнє.
Ми маємо мрію країну тримати, сміливість, повагу в серцях зберігати. Ми не малі, а великі в ділах, плекаємо традиції, що у віках.
Мріємо, діємо, перемагаємо, справедливість гостро відчуваємо, цінуємо дружбу, братерство і волю, боремося за щасливу долю.
Козачата чесні люди, допоможуть всім і всюди. Козак славкому захисник, цінувати побратимство звик.
Наша сила в знаннях, наша зброя, єдність і повага. Ми знаємо історію, шануємо героїв. Ми не просто команда, а частинка великого, незламного народу.
Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса.
Вільні духом козачата мають велике серце. І, і ми віримо, що наша, наша Україна буде сильною, вільною і щасливою.